Спаринг за підвал приміщення боксерського клубу забирають. Оренда з установою дитячо-юнацьких молодіжних клубів закінчилася два роки тому. Продовжувати її місцева влада не хоче. Тим часом приміщення просто стоїть без господаря. Про це повідомив народному контролю ЗІК занепокоєний директор установи. У клубі «Олімпійська надія» впродовж багатьох років займалися діти зі всього Нового Львову. До початку дев'яностих років його очолював відомий боксер Львівщини Мирон Муха.
У нього був там хороший клуб, вийшло багато вихованців. Тобто ринг стояв прямо на вулиці, там завжди крутились кучу, кучу дітей. І ми хотіли би його лишити, так би, щоб він залишився клубом єдиноборств. Тобто там мали бути секції карате, айкідо, кікбоксу, ну і, звичайно, боксу. І хотіли цей клуб назвати іменем Мирона Мухи.
В управлінні комунальної власності пояснили, що після повторної заяви на оренду двадцять шостого вересня приміщення обстежать і потім депутати вирішать його долю заново. Якщо молодіжному клубу знову відмовлять у оренді, він ще має шанс після конкурсу отримати приміщення на Литвиненка, одинадцять.
Буде проведений некомерційний конкурс з метою надання в користування приміщення для неприбуткових організацій. Це може так само, це ОДЮК також подавати документи на цей конкурс. Є ймовірність, що він переможе в випадку відмови.
Тож народний контроль отримав чіткі гарантії, що справа з відновлення боксерського клубу просувається і секція з єдиноборств на Литвиненка, одинадцять з'явиться. Ольга Балух, Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.